Іран, Північна Корея, а тепер ще й Китай військово підтримує Росію у війні проти України. Так напередодні стало відомо, що Збройні сили України взяли у полон двох солдатів з Китаю. На подію вже відреагували в держдепі США, а от Китай заперечує присутність своїх військових на війні. Це Р Б К Україна у відео зібрали усі подробиці перебування військових з К Н Р на сході України. Ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та коментувати наші відео. Новина, яка дійсно шокувала. Вчора, восьмого квітня, військові Збройних сил України взяли у полон двох солдатів з Китаю.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander，嘣，然后就，哗，呀，然后就啊，然后我就我呀啊，然后他就呃就跟那个。
Ага. Командор. Командор, короче, помарі, да? Командор, все.
Операцію провели воїни вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади Д Ш В. Військові уточнили, що громадяни Китаю були у складі підрозділу російських окупаційних військ, у яких у руках була зброя. Згодом деталі розкрив Володимир Зеленський. Президент розповів, що китайців було захоплено біля населених пунктів Тарасівка та Білогорівка на Донеччині. Там українські військові вступили у бій з шістьма китайськими військовими. Двоє з них потрапили у полон.
Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні.
На думку Зеленського, ця подія є підтвердженням того, що ще одна країна військово підтримує вторгнення Росії в Україну. Втім, до прикладу, між участю у війні солдатів з К Н Д Р і К Н Р є важлива відмінність.
Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі.
Водночас М З С викликало на килим голову дипломатичної місії Китаю та вимагали пояснень.
Участь китайських громадян у складі російської армії ставить під сумнів задекларовану позицію Китаю щодо миру та підриває довіру до Пекіна як відповідального постійного члена Ради безпеки О О Н.
Різко відреагували на китайських солдатів у полоні Зе Ес У у Держдепі США. Під час брифінгу спікер Темі Брюс зазначила, що Китай постачає в Росію майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних країні-агресору для ведення війни.
Знаєте, це тривожно, тривожно, що Північна Корея бере участь, тривожно, що китайські солдати були захоплені в полон. Ми обізнані про повідомлення, що Україна захопила двох китайських громадян, які воювали на боці Росії в Україні. Китай є основним пособником Росії в цій війні.
Офіційну відповідь від Пекіну ми почули вже сьогодні. Там, як не дивно, фактично заперечують участь військових у війні проти України, та там додають, що влада країни вимагає від своїх громадян уникати залучення до бойових дій. Офіційний представник Ем Зе Ес Ка Ен Ер заявив, що наразі перевіряється інформація щодо участі їх громадян у війні в Україні.
Китай не втручається в конфлікт в Україні. Жодного китайського солдата на українській землі не буде.
А що ви думаєте з цього приводу? Чекаю на ваші думки у коментарях. Та не забувайте підписуватись на сторінки Р Б К Україна у соціальних мережах, аби не пропустити найважливіших новин.